двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Роузбад, передмістя Мельбурна, штат Вікторія. Теплий літній день. Шестирічну Шері Бізлі мати відправила до сусіднього магазинчику за продуктами. Вона сіла на велосипед і поїхала за покупками. Однак додому Шері так і не повернулася. Шері була ученицею першого класу початкової школи Роузбад і жила на Саут-Роуд. За словами її матері, Керрі Грінхілл, вона була балакучою і жвавою дівчинкою. Мати казала, що Шері була її первістком і тому була дуже особливою для неї. Хоча Шері була надзвичайно доброзичливою, вона добре усвідомлювала небезпеку, що може йти від незнайомців, і ніколи б не заговорила з кимось, кого не знала. Мати завжди казала Шері, що якщо до неї наближається незнайомець, потрібно бігти до найближчого будинку по допомогу. Того дня мама дала дівчинці гроші на літр молока, пляшку лимонаду, пиріжки з м'ясом. Вона також дала їй п'ятдесят центів, щоб вона купила собі солодощів. Виходячи з дому того дня, Шері сказала мамі: «Я повернусь за кілька хвилин, мамо, я тебе дуже люблю». Керрі, мама дівчинки, не знала, але це був останній раз, коли вона розмовляла зі своєю донькою. Приблизно через годину після того, як Шері вийшла з магазину, у містечку почався переполох. Місцевий житель виявив покинутий велосипед і продукти Шері посеред Паркмор-авеню, ґрунтової дороги, розташованої неподалік від шосе Непін, приблизно за сто метрів від магазину. Чоловік, який знайшов велосипед, приставив його до найближчого дерева, а через кілька хвилин його помітила інша місцева мешканка. Ця жінка знала Шері та її сім'ю і одразу впізнала цей велосипед. Тож вона зв'язалася з матір'ю Шері Керрі Грінхілл. Вже через кілька хвилин після дзвінка мати зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про зникнення доньки. Слідчі почали масштабні та виснажливі повітряні та наземні пошуки Шері, мобілізувавши всі наявні ресурси, включаючи службово-розшукових собак, державні служби з надзвичайних ситуацій та екіпажі пожежної охорони країни. Вони зупиняли водіїв на шосе Непін і поблизу місця злочину, роздавали їм фотографії Шері і запитували, чи не бачили вони її. Крім того, понад сто волонтерів допомагали в пошуках дівчинки. Вони прочесали навколишні ліси та берегову лінію.
Однак пошуки не давали жодних зачіпок. Було схоже на те, що дівчинка розчинилася в повітрі. Наступного дня мати Шері зі сльозами на очах звернулася по національному телебаченню з проханням повернути її донечку цілою та неушкодженою. Вона сказала, якщо хтось її викрав, поверніть її додому. Вона пережила достатньо травм. Минулого року вона втратила свого молодшого брата. Будь ласка, поверніть її додому. Ми дуже її любимо. Не кривдіть її. Їй лише шість. Керрі також розповіла, що близько двох місяців тому хтось намагався викрасти Шері. Вона розповіла, що одного ранку дівчинку відвезли до школи на таксі, а додому вона мала повернутися на велосипеді. В дорозі до неї причепився чоловік. Після цього жахливого випадку дівчинці деякий час не дозволяли їздити додому на велосипеді самій. Тим часом слідчі продовжували роздавати листівки з обличчям Шері на обкладинці. У листівках було описано, що Шері з ростом сто сантиметрів, з довгим волоссям. Вони також демонстрували манекен в одязі, схожому на той, що був на Шері під час зникнення, сподіваючись, що це підштовхне пам'ять потенційних свідків і вони щось згадають. На дівчинці в день зникнення був фіолетовий спортивний костюм і чорні туфлі. Поліція почала з'ясовувати, чи пов'язане зникнення Шері з викраденнями трьох школярок у Мельбурні. Цими трьома дівчатками були Кармен Чан, Нікола Лінас і Шерон Вілс. Поліція вважала, що якщо Шері викрали, а це найбільш вирогідний сценарій, то вони мають справу з людиною, яка полює на дуже маленьких дітей, і з тим, хто готовий нападати серед білого дня. Зникнення Шері налякало як батьків, так і місцевих дітей у Роузбаді. Всім було цілком очевидно, що зникнення Шері – це викрадення. На третій день пошуків Шері двадцять детективів з відділу особливо тяжких злочинів та з відділу зґвалтувань були відправлені в район Непін, щоб сформувати неофіційну оперативну групу для розслідування. Нарешті, перша зачіпка у справі з'явилася шостого січня, коли маленький хлопчик повідомив слідчим, що бачив, як Шері силоміць заштовхнули в маленьку синю машину. Він сказав, що дівчинка намагалася відбитися від чоловіка, але безрезультатно. Потім автомобіль поїхав Паркмор-авеню і повернув ліворуч на Непін Хайвей.
Хлопчик був один, коли бачив викрадення. На той час він був єдиним свідком. Однак інші місцеві жителі повідомляли в поліцію, що бачили підозрілий синій автомобіль у цьому районі. Це був седан темно-синього кольору. Хлопчик надав опис викрадача, але поліція сумнівалася, адже діти, як правило, мають інше уявлення про зріст, вагу і вік. Ця нова зачіпка лише конкретизувала теорію про те, що Шері було викрадено. Далі слідчі звернули увагу на місцевих сексуальних злочинців. Вони почали опрацьовувати список з понад п'ятдесяти відомих педофілів та сексуальних злочинців, що мешкали на півострові Морнінгтон. Слідчі припустили, що викрадач Шері може бути в цьому списку. Згодом з'явився свідок, який повідомив те, що слідчі назвали найбільшим проривом у розслідуванні. До них звернулася жінка, яка повідомила, що бачила Шері та її викрадача в маленькому синьому автомобілі, які їхали на захід по шосе Непін за кілька хвилин після викрадення. Вона розповіла, що стояла на пішохідній доріжці, коли помітила автомобіль, що проїжджав повз неї. Жінка побачила Шері, що сиділа на передньому пасажирському сидінні у рожевому велосипедному шоломі. Дівчинка плакала. Чоловіку за кермом було на вигляд від двадцяти п'яти до сорока років. Після цього слідчі оголосили, що відновлюють пошуки Шері, та оприлюднили фоторобот підозрюваного. Багато людей задавалися питаннями, чому жінка так довго не повідомляла цю інформацію. Детектив, який очолював робочу групу, пояснив, що, напевно, жінка усвідомила важливість побаченого лише після того, як прочитала оновлену статтю в газеті «Санді Геральд Сан», де була вже виправлена помилка і зазначено, що на місці злочину не було знайдено шолом Шері. Таким чином, попередня стаття «Санді Геральд Сан» серйозно завадила розслідуванню, оскільки в ній зазначалося, що на місці злочину було знайдено шолом, і свідок, яка бачила дівчинку в шоломі в машині, вирішила, що вона помилилася і це точно не Шері. Згодом з'ясувалося, що свідчення цієї жінки збігалося зі свідченням маленького хлопчика, який повідомив слідчим, що бачив Шері в синій машині. Слідчі не змогли визначити марку і модель автомобіля, але припускали, що це була машина, схожа на хетчбек Toyota Corolla.
Поліцейські також склали довгий список людей, які живуть у цьому районі і володіють невеликими синіми автомобілями, схожими на той, що описали два свідка. До вересня зачіпки у справі так ні до чого і не привели слідчих. Робоча група продовжувала діяти, і на початку місяця вона знову звернулася до громадськості з проханням надати інформацію у цій справі. Вони оголосили, що, на їхню думку, викрадення було випадковим злочином. Уряд штату пообіцяв винагороду в розмірі ста тисяч доларів США, а організація «Стоп злочинності» – одну тисячу доларів США за будь-яку інформацію у цій справі. Наприкінці місяця у справі з'явилися приголомшливі новини. Двоє місцевих знайшли розкладене тіло в канаві біля Редхіл у Вікторії, приблизно за десять кілометрів від місця зникнення Шері. На тілі була лише футболка. Слідчі заявили, що тіло було, очевидно, дуже понівечене тваринами і могло пролежати там кілька місяців. Поліція припустила, що це було тіло Шері, але вони не могли бути впевнені, доки не буде проведено розтин. Хоча одяг, знайдений на місці злочину, був схожий на одяг, який був на Шері в день зникнення, поліції потрібно було ідентифікувати тіло. На початку наступного місяця тіло все ще не було ідентифіковане. Його ідентифікація була надзвичайно складною через ступінь розкладання. Судово-медичні експерти вирішили використати суперечливий метод генетичного профілювання, відомий як полімеразна ланцюгова реакція, за допомогою якого Д Н К брали з м'язової тканини, а потім генетичний профіль порівнювали з кров'ю обох батьків. Це була перша справа у штаті Вікторія, у якій використовували такий метод. Це був один із найжорстокіших злочинів, які коли-небудь траплялися в цьому штаті. Крім ідентифікації тіла, судмедексперти також намагалися встановити причину смерті дитини і те, чи була вона жертвою сексуального насильства. Шолом Шері все ще не був знайдений, тож понад двадцять офіцерів обшукували тристометрову територію навколо місця, де було знайдено тіло. Поліцейські намагалися знайти будь-які зачіпки, які могли б привести до вбивці. У середині жовтня слідчі нарешті підтвердили – це було тіло Шері. Через глибоке розкладання причину смерті встановити було неможливо. Через кілька днів Шері провели в останню путь. Її поховали на кладовищі Морнінгтон.
Зрештою, нової інформації майже не було. І в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого оперативну групу, створену для розслідування вбивства Шері, було скорочено. Коли тижні перетворювались на місяці, здавалося все менш і менш імовірним, що справу буде розкрито. Сім'я Шері намагалася продовжувати жити далі, але в їхніх серцях залишалася діра розміром з маленьке дитяче серце. Керрі, мати дівчинки, вийшла заміж за Стівена Ладлоу, і вони виїхали з Роузбада, бо спогади про те, що сталося з Шері, були занадто болючими. До кінця травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року не було жодних новин у справі та розслідуванні, аж поки поліція не оголосила, що є підозрюваний, якому буде пред'явлено звинувачення у вбивстві Шері. Хоча оперативну групу було скорочено, розслідування вбивства тривало. п'ятдесятишестирічному Роберту Артуру Селбі Лоу було пред'явлено звинувачення у вбивстві Шері, двох випадках викрадення і одному випадку незаконного позбавлення волі. Роберт був одружений, мав двох дітей. У листопаді того ж року відбулося слухання, на якому вирішувалось, чи постане Роберт перед судом. Під час слухання свідчив маленький хлопчик, який був свідком викрадення. Він розповів, що їхав на велосипеді, коли побачив Шері, свою однокласницю. Шері щойно вийшла з магазина, коли до неї під'їхав чоловік на машині і наказав зупинитися. Хлопчик сказав, що Шері не хотіла сідати в машину, тому чоловік посадив її у неї силоміць. Хлопчик додав, що сам він поїхав додому і розповів про все своєму вітчиму. Після хлопчика свідчила жінка Даніель Френч Маркс, яка розповіла, що дівчинка в машині виглядала так, ніби стояла на колінах, притулившись обличчям до скла. Її обличчя було перекошене, і вона, здається, щось кричала мені. Я ніколи не забуду вираз обличчя дитини. Далі свідчила жінка на ім'я Султан Доган. Вона розповіла, що побачила маленьку дівчинку у велосипедному шоломі, яка сиділа в синій машині і була явно засмучена. Їй здалося дивним, що чоловік, який був за кермом, дивився прямо перед собою, просто ігноруючи плач дитини. Повернувшись додому, вона розповіла про це своїй нареченій, але та сказала, що шолом Шері був знайдений поруч з велосипедом, тому вона припустила, що маленька дівчинка в машині, ймовірно, не була Шері.
Також під час слухання справи давала свідчення Лорейн Лоу, дружина Роберта, яка проживала окремо від нього. Вона розповіла, що в ніч викрадення Шері він вперше за дев'ятнадцять років їхнього шлюбу виправ свій одяг, а наступного дня пропилососив машину. Коли її запитали про місцезнаходження Роберта, вона спочатку казала, що він був вдома з нею. Однак пізніше вона пригадала, що він відвіз одного з їхніх синів на теніс, потім пішов на ранкове молитовне зібрання, а тільки потім він кудись зник, і більшу частину дня він був відсутній. Вона сказала, що він був одержимий викраденням Кармейн Чан, а також справою Лінді Чемберлен. Він зберігав газетні вирізки про викрадення і згадував про це майже щотижня. Вона також розповіла в суді, що Роберт завжди негативно відгукувався про поліцію і звинувачував її в тому, що вона завжди переслідує хороших віруючих людей. Прокурор Джефрі Флетман заявив, що проти Роберта є безліч непрямих доказів. На його думку, Роберт був зачарований і одержимий справами про викрадення дітей. Він показав, що на допитах Роберт неодноразово брехав поліції, надаючи різні версії того, і де він був, і що він робив, коли зникла Шері. Він стверджував, що не знає ні району, ні магазину, де була Шері. Однак Роберт часто робив покупки в цьому магазині, а його будинок відпочинку був розташований недалеко від місця зникнення Шері. Суд був призначений на жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Захист стверджував, що Роберт викрав Шері, але не вбивав її. Під час судового засідання було прослухано запис, на якому Роберт розповідає, що губи Шері посиніли, і він не зміг намацати пульс після того, як вона почала кашляти в його машині. Судово-медичний патологоанатом доктор Стівен Корнер заявив, що ніколи не бачив випадку, коли людина померла б виключно від стресу або переляку. Він наголосив, що це могло трапитись, якби людина страждала від епілепсії, астми або серцевого захворювання, а Шері була здоровою дівчинкою без жодних патологій чи захворювань. Після заслуховування всіх доказів присяжні пішли на нараду. Їм знадобилося лише чотири з половиною години, щоб повернутися з вердиктом. Вони визнали Роберта Лоу винним у викраденні та вбивстві Шері Бізлі. Суддя Філіп Камінс ледь стримував сльози.
Роберта засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Суддя міг дати йому мінімальний термін замість довічного ув'язнення, але відмовився, заявивши, те, що він зробив, це страх кожної дитини і кошмар кожного батька. Він сказав, що вважає, що Роберт був сексуально вмотивований і що його спонукав інтерес до викрадення дітей. Протягом наступних років Роберт кілька разів оскаржував своє засудження, стверджуючи, що він невинний. Ходили чутки, що він був причетний до вбивства Деніз Макгрегор та Кайлі Мейбері. Але в дві тисячі першому році був проведений аналіз його Д Н К, і він був виключений з обох вбивств. Robert Arthur Selby Lowe оплутав себе заплутаною павутиною, яка врешті-решт захопила його. Десятиліттями він приховував свою справжню особистість за фасадом нормальності, але врешті-решт цей фасад обвалився, і він показав себе справжнім монстром, яким він був насправді. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі в новому відео. Бережіть себе!